Друзі, доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Наразі я вам розповім про трактора SOLIS, на них зараз іде акційна ціна. Друзі, SOLIS Extra 26. Ціна такого трактора була 8700. Зараз 7950. З дуже великою знижкою. Акційна ціна, друзі. Трактора осталося два штуки, яких можна забрати по такій ціні. Тут передня колія 1,20 м. Трактор весь зафасований, дивіться, весь в пакетиках, така приборочка в нього. Друзі, 7950 замість 8700. Ціну знижено. Ціна акційна на трактора SOLIS. SOLIS – це індійський виробник з двигуном Mitsubishi, паливною системою Bosch. Не плутати їх з китайськими, це індійський виробник, не плутати, це більш до європейського рівня йде. І SOLIS 26, ціна такого трактора була 8500, зараз ціна такого трактора 7750. Друзі, 7750. Також ціну знижена, акційна ціна на оці два трактори. Друзі, завітайте до нас в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, завжди будемо раді бачити вас у себе. Всім гарного та тихого дня.